Футбольний прогноз, Кубок України, чотири матча, прогноз на чотири матчі. Перший матч Олександрія Динамо. Фаворит у букмекерів є саме Динамо, і в мене Динамо є фаворит, попри те, що Олександрія виграла за довгий час ігру, але все могло скластись зовсім по-другому. Черкаси мали свої моменти, і... але це футбол. Динамо втратило очка, але попри те, що продали Ваната, я вважаю, що Динамо тут фаворит. Олександрія, якщо ставить, то лише що за дві голи. Вважаю, що це єдине, що можуть зробити, а так саме ставить на перемогу Динамо і на прохід Динамо. Наступний матч у нас Металург Маріуполь. Така собі рівна пара. Невеличку перевагу віддають букмекери саме Металургу. Я, наприклад, віддаю перевагу Маріуполю і вважаю, що, що ставить саме брать на прохід чи перемогу саме Маріуполя. Третій матч у нас Буковина Карпати. З однієї сторони, так якби хтось скаже, повезло, що попалась команда з першої ліги, але з другої сторони, Буковина, як на мене, це команда, яка сильніша за Полтаву, сильніша за Кудрівку і за Епіцентр вона би зберегла би прописку <clears throat> у вищій лізі. А в Карпатах якби, ну, не все так добре. Ще як з Кудрівкою можна було б списати на те, що команда грала в меншості, <clears throat> ото з Полтавою і нічого тут списати не можна. Да? От не виграли команду, і якщо будуть грати так і з Буковиною, то я думаю, що вони можуть і програти. Прогноз мій це на те, що Буковина якби не програє цей матч, або брати якусь фору, саме дивитися в сторону Буковину, або брати по забитим м'ячам саме менше. Менше, менше два і п'ять. Я думаю, що Карпати мають перестроїти свою гру, бо якщо вони не перестроять її і будуть так, як і грали, лише на атаку, то може їх і програти в цьому матчі. Команда досить не слаба їм попалась. І останній матч – це Нива Полтава. Така собі рівна пара, невеличку перевагу віддають Ниві, хоча Нива є слабшої команди. Там хоч і тренер прийшов, але команда якби є слаба. Не знаю, можливо, вони на цей матч якби зберуться, сама Нива збереться. Але в загальному я якби віддаю перевагу саме Полтаві. Попри те, що не все так добре в Полтаві, не все виходить, але вони все-таки фаворит в цьому матчі. Хоча для Полтави саме основна задача, я думаю, це зберегти місце в вищій лізі, а не продвинутися в кубку, так що вони можуть цей матч якось би трошки і злить. Треба буде дивитися, бо взагалі не брати, але так фаворит для мене Полтава. Такий прогноз на чотири матчі, вподобайку за прогноз і всім удачі!